Вона довіряла їй як сестрі. Коли чоловік запропонував переїхати на рік, Наталя залишила ключі від квартири своїй подрузі. Але однієї ночі незнайомий чоловік відчинив двері їхньої оселі. Те, що вони побачили всередині, зруйнувало не тільки дім, а й роками збудовану довіру. Підпишіться, якщо теж вірите, що зраду неможливо пробачити. Поставте вподобайку, якщо хоча б раз відчували себе обдуреними. А головне – дослухайте цю історію до кінця, бо фінал покаже, як навіть після зради можна вистояти і почати все спочатку.
Коли Андрій сказав, що його відправляють у відрядження на рік, Наталя спочатку не повірила. Таке вже було, але максимум 3 місяці. А тут 12. Інше місто, море, інше життя. І хоча слова «біля моря» мали б звучати як мрія, у Наталі в голові виникла паніка. Вона звикла до свого ритму. Квартира, донька, мама поруч, знайомі в кафе. Вона не була авантюристкою, як її чоловік. Їй потрібен був ґрунт під ногами. «Але ти не дослухала», – з усмішкою сказав Андрій. «Мені одразу запропонували, щоби ми поїхали всі разом. Нам оплатять житло». Він говорив про нові можливості, зміну обстановки, зарплату, море. І все це здавалося логічним. Їй справді нема чого втрачати. Вона в декреті, Оленка ще маленька. Та чомусь серце стискалося. Наталя дивилася на чоловіка, який світиться надією, і мовчки зважувала кожне «за» і «проти». Їй не подобалися зміни. Вони лякали її. «А якщо я не поїду?» – запитала тихо. «Поїде хтось інший», – відповів він. «Але шанс хороший». Уночі Наталя не могла заснути. Думки не давали спокою. Але коли в голові прокрутила всі страхи, тривога поступово перетворилася на цікавість. Може, це і справді шанс не лише для Андрія, а й для неї. Вийти з рутини, показати доньці море, змінити все хоча б на рік? На ранок вона сказала: «Я згодна». І все закрутилось. Речі, документи, пакування. Найбільше хвилювало інше – хто доглядатиме за квартирою? Все-таки свіжий ремонт, купа рослин, і просто залишити все без нагляду не варіант. Батьки живуть далеко, а квартира вимагає регулярного догляду. І тоді Наталя згадала про Поліну, колишню колегу, що жила буквально у сусідньому будинку. Вони давно не працювали разом, але зберегли добрі стосунки. Ідея здалася логічною – раз на тиждень провітрити, полити квіти, перевірити, чи все гаразд. Звісно, не безоплатно. «Мені незручно брати гроші», – зніяковіла Поліна. «Це не гроші, це подяка за твої клопоти, це чесно», – твердо сказала Наталя.
Так і домовилися. Наталя передала ключі, розповіла, де що стоїть, і вони попрощалися. Попереду нове життя. А квартира була в надійних руках. Принаймні так вона думала.
Через місяць після переїзду Наталя вже майже не сумувала за старим життям. Їхня нова квартира виявилася світлою, зручного планування, з вікнами, що виходили на зелений сквер. До моря 20 хвилин неквапливої ходи. У дворі новенький дитячий майданчик, магазини поруч, аптека, кав'ярня. Наталя швидко влилася у нову реальність, а ще швидше в місцеву мамську спільноту. Деякі з жінок навіть стали приятельками. Оленка ж, зачарована піском і хвилями, щодня просила «ходімо до водички», і Наталя, сама того не помічаючи, розквітала. Андрій працював багато, але був поруч. Вони проводили вечори на узбережжі, іноді їздили на екскурсії, а іноді просто сиділи з донькою на балконі, спостерігаючи, як над морем сідає сонце. У ті моменти Наталя думала – правильно вчинила. Це був новий подих, якого їй так бракувало після тривалого декрету. Перший місяць Поліна регулярно надсилала повідомлення. Квіти полила, провітрила, все спокійно. Наталя щоразу дякувала. Але згодом звіти стали коротшими. Ок, все норм. Потім ще рідшими. Одного разу Наталя сама нагадала. «Поліно, все гаразд». Та у відповідь отримала «Так, усе чудово, не хвилюйся». В принципі, хвилюватися було нема про що. Аж поки вранці суботи, коли родина збиралася на пляж, задзвонив телефон. «Доброго дня, це Надія Борисівна», – пролунав в трубці знайомий старечий голос. Наталя здригнулась. Ця сусідка з минулого завжди була надто допитливою. «Щось трапилось?» – ввічливо поцікавилася Наталя. «А тож, я в податкову напишу. Ви податки, певно, не платите». «Вибачте, які податки?» «За оренду. Що, прикидаєтесь? Ваша квартира тепер як гуртожиток. Учора гуляли до першої ночі, музика, крики. Я й так спати не могла, а ще ремонт новий зробили, а тепер вертеп». Наталя відчула, як холоне всередині. «Пані Надіє, у нашій квартирі ніхто не живе. Ми у відрядженні. Там тільки моя знайома час від часу заходить, аби квіти полити». «Не бреши, я ж чула і людей бачила. А як не заспокоїться, я поліцію викличу». Розмова обірвалась, а в голові Наталі вже крутилися тривожні думки. Вона одразу поділилася з Андрієм. Той нахмурився. Може, Поліна щось там зробила? Та ні, я ж їй казала нікого. І вона запевняла, що все розуміє. Та все ж Наталя не витримала і набрала подругу. «Поліно, у квартирі точно нікого не було?» «Звичайно», – одразу відповіла та. «Я там була кілька днів тому, все спокійно. Бабця, мабуть, щось вигадала. Ти ж її знаєш. Просто перевір, будь ласка, ще раз. Я чомусь тривожусь. Добре, схожу. Але повір, все добре». Наталя подякувала, але тривога не полишала. В голові зародилося те саме невиразне передчуття, яке рідко підводило.
Вона ще не знала, наскільки гіркою виявиться правда, але рішення вже визрівало, настав час усе перевірити особисто.
Тривожне перечуття не давало спокою. Наталя намагалася заспокоїти себе логікою. Поліна – не чужа людина, подруга, якій вона довіряла роками. Вони разом працювали, разом пережили багато. Але щось у голосі подруги цього разу прозвучало штучно, надто впевнено, наче заздалегідь підготовлена відповідь. Андрій, побачивши, як Наталя крутиться по квартирі, вже сам запропонував. «У мене за тиждень вільні дні. Може, поїдемо додому? І батьків побачимо, і перевіриш усе сама. Спокійніше буде». Вона кивнула. Вирішили їхати. Але Поліні Наталя нічого не сказала. Відчувала, що краще тримати все у таємниці. Якщо зрадила, то принаймні не встигне прикритися. Через кілька днів, трохи втомлені, але з відчуттям рішучості, Наталя, Андрій та маленька Оленка приїхали до рідного міста. З валізами, подарунками для батьків і бажанням нарешті спати у власному ліжку. Дорога була важка, донька вередувала, але вони мріяли. Ще кілька хвилин і вдома, у затишній квартирі, де все знайоме до дрібниць. Проте радість змінилася здивуванням. Коли Андрій вставив ключ у замок, він відмовився повертатися. Двері наче були зачинені зсередини. «Це що? Заїло?» – нахмурився він, пробуючи знову. «Почекай», – прошепотіла Наталя. Раптом двері відчинились самі. На порозі з'явився незнайомий чоловік у спортивному костюмі. Він здивовано втупився в родину. «Ви хто?» – запитав холодно. «А ви хто?» Андрій був розгублений, але тримався. «Я тут зняв квартиру на добу. Ви що, жартуєте?» Настала мовчанка. Наталя, збліднувши, дивилася на нього. Все стало на свої місця. Поліна. Бездумне рішення. Зрада. «Ця квартира наша. Хто вам її здав?» Різко втрутився Андрій. «Жінка на ім'я Поліна. Я їй заплатив. Он, і СМС є». Чоловік показав переписку. Наталя ледь не втратила дар мови. Ще кілька слів, і він зник у кімнаті, гукаючи супутницю. Вони швидко зібрали речі, і через 10 хвилин квартира була в розпорядженні господарів. Але те, що вони побачили всередині, приголомшило. Шпалери в передпоході подряпані, на підлозі сліди від підборів, на кухні жирні плями і пляшки в пакеті. У ванній чиясь жіноча білизна, меблі зсунуто. А на дверях глибокі подряпини. Схоже, хтось бив чимось важким. Дитячу, на щастя, не чіпали. Але Наталя тремтячи заглянула під ліжко і одразу витягнула звідти чужу шкарпетку.
Тут ходили як удома», – прошепотіла вона. Андрій мовчав, просто мовчки виніс сміття. Вже було пізно, сперечатися з кимось не хотілося. Вони перестелили ліжко, вимили руки і впали як мертві. Та сон не прийшов. Завтра мала бути розмова з Поліною, а це було гірше, ніж будь-яка суперечка.
Наступного ранку Наталя прокинулась раніше за всіх. У кімнаті ще панувала тиша, сонце тільки починало ковзати по стінах, але всередині неї кипіло. Вона не могла сидіти, склавши руки. Вчорашня сцена, чужі люди у її власному домі, сліди чийогось безтурботного побуту – все це не вкладалося в голові. Найбільше боліло одне – Поліна, подруга, якій вона довірила ключі, простір, безпеку, і тепер усе це зраджено. Наталя вийшла на кухню, зварила каву і набрала номер. Довго ніхто не відповідав. Нарешті знайомий голос. «Привіт, Наталко! Щось трапилося?» «Поліно, хто ці люди, які жили в нашій квартирі?» На тому кінці запала тиша. А потім зовсім невпевнено. Я не знаю, про що ти». «Не бреши. Вони сказали, що орендували квартиру через тебе. Показали листування. У тебе були ключі. І повір, я бачу, що це було не вперше». Знову пауза, потім коротке зітхання і суха відповідь. «Добре, один раз я впустила знайомих. Було пізно, їм ніде було зупинитись. Я не хотіла турбувати тебе, тому нічого не сказала». «Один раз?» – Наталя підвищила голос. «А сміття, плями, подряпини, зіпсований ремонт – це один раз? Ти перебільшуєш, нічого страшного там немає. І взагалі, ти що, хочеш влаштувати скандал через кілька плям? Це не твоя квартира, не стрималась Наталя. Ти не мала жодного права, ми довіряли тобі. Ой, та годі вже, я й так тобі допомагала, і не за великі гроші. То чого ти від мене ще хочеш? Вибачитися і компенсувати хоча б частину витрат. Я не кажу про ремонт, але хоча б прибирання. Нічого я не компенсуватиму. Ти ж не маєш доказів, а ключі я вже поклала у твою поштову скриньку. Бувай. І слухавка відключилась. Наталя завмерла. Цинізм, з яким подруга виправдовувала свої дії, був приголомшливим. Вона й уявити не могла, що Поліна настільки байдужа. Гроші, легка нажива – ось що її цікавило. Не довіра, не дружба. Андрій увійшов на кухню, побачив обличчя дружини і уже знав усе без слів. «Скинула тебе, так? Звісно. І ще заявила, що нічого ми не доведемо. І не треба. Нехай це буде для нас уроком. Ми нічого не отримаємо з конфлікту, крім нервів. Але й пробачити таке не можна». Наталя кивнула. Відтепер жодної довіри стороннім. Краще вже батькам ключі залишити, хоч і незручно. Зручно, зручно, зате спокійно.
Весь день родина витратила на прибирання. Наталя терла кухню до блиску, прибирала дитячу, переставляла меблі. Андрій займався вітальнею та лагодив замки. Паралельно вони вивозили сміття, викликали клінінг, чистили штори. Було прикро, брудно, виснажливо. Але головне – повернути контроль над простором, що раніше був їхнім притулком. Коли день скінчився і квартира знову дихала свіжістю, Наталя втомлено сіла на диван і вперше за весь час зітхнула з полегшенням. «Знаєш, – сказала вона, – я не зла, я просто розчарована. Але, мабуть, воно і на краще. Принаймні тепер знаю, хто є хто».
Минуло кілька днів. Квартира поступово поверталась до звичного вигляду. Все ще було відлунням чужої присутності: подряпини на дверях, зморщені шпалери, сліди на підлозі, які неможливо було стерти до кінця. Але в домі знову панував порядок. Наталя викинула всі чужі речі, замінила постіль, попрала штори, випарувала всі подушки, наче хотіла зняти не тільки бруд, а й зраду, що залишилася в повітрі. Але найскладніше було не це. Найважче – розібратись у власних почуттях. Поліна не була випадковою знайомою. Вони разом пережили втрати, свята, розлучення Поліни, хворобу її батька. Наталя підтримувала її, коли та залишилась одна. А тепер ось так, без жодної тіні каяття. Як торгова операція, як бездушна угода. «Може, подати заяву в поліцію?» – запитав Андрій увечері, коли вони вдвох сиділи на кухні. Оленка вже спала, а за вікном починався дощ. «І що ми скажемо? Що подруга, якій ми самі дали ключі, здавала квартиру. Вона скаже, що це ми дозволили, слово проти слова. Але ж у чоловіка, який нас зустрів, були докази, переписка, телефон, ім'я не вказане, лише номер. Вона просто змінить його. А гроші, як вона сказала, передавали готівкою, жодних слідів». Андрій зітхнув. Він був з тих чоловіків, які звикли діяти, а не ковтати образи. Але цього разу все виглядало безнадійно. Та найбільше його турбувала Наталя, мовчазна, спустошена, з очима, в яких жевели тільки втому і гіркота. «Я більше ніколи їй не повірю», – мовила вона раптом, «навіть якщо вона прийде з вибаченнями, квітами, зі сльозами, це вже неважливо. І правильно, ти маєш право, але й не варто зациклюватись». Наступного ранку Наталя пішла до мами та давно кликала їх у гості, просила принести онуку. Вони сиділи на кухні, пили чай, і мама, мов считавши стан дочки, сказала просто: «Люди, як посуд. Коли трісне, можна склеїти, але пити вже небезпечно, і залишиться шрам». Наталя вперше за довгий час усміхнулась. Вона не чекала порад, не потребувала виправдань, просто була вдячна за тепло.
Того ж дня вона вирішила остаточно змінити все. Зібрала всі залишені Поліною речі – подарунки, листівки, спільні фото – і сховала подалі. Не з злості, а щоб не мати більше прив'язки до минулого, щоб не ворушити біль. А згодом подзвонила батькові, попросила забрати всі рослини додому, доглядати, поки вони не повернуться. А ще залишила йому другий комплект ключів. Не тому, що він ближче живе, а тому, що батько – це той, хто не зрадить. Ввечері, вже зібравши речі назад у валізи, Наталя стояла біля вікна. До зливи додався вітер, вулиці були мокрі і блискучі, але всередині неї щось очищалось. Рішення було правильним. Вони поїхали, але тепер з тверезим розумінням, хто заслуговує на довіру, а хто ні.
Повернення до прибережного містечка було вже іншим. У дорозі ніхто не говорив про квартиру, Поліну чи шкоду. Наталя, сидячи поруч із Андрієм у потязі, дивилась у вікно, тримаючи доньку на руках, і думала про прості речі. Про тишу, яку так важко зберегти у власному серці, про те, що деякі втрати – це навіть не втрати, а звільнення. Поліна зникла з її життя так, як людина виходить з дому, грюкнувши дверима. Але Наталя вже не хотіла відчиняти їх знову. У квартирі їх зустріла звична прохолода. Море шуміло десь неподалік, і після міської суєти це звучало як обіцянка спокою. Наталя одразу помітила, що в неї ніби знову відкрилися очі. Усі речі, що здавались буденними, пісок, що осів на підвіконні, дитячі іграшки біля балкону, тепер набули іншого змісту. Вони стали символами спокою, справжнього дому, навіть якщо тимчасового. Оленка швидко повернулась до свого звичного ритму, прогулянки на майданчику, сік у пляшечці, ранкові капризи, вечірні обійми. Наталя, щоразу тримаючи її за руку дорогою до пляжу, думала: от заради цього я й поїхала. Бо хоч подруга і зрадила, Андрій не зрадив. І дочка не зрадила. Вона мусить тримати себе для них, не втрачати здатності довіряти, навіть якщо тепер ця довіра має зовсім іншу форму. Андрій теж змінився. Його ставлення стало уважнішим, теплішим, можливо, тому що він відчув провину за те, що запропонував цю подорож, яка врешті принесла й біль. Але Наталя ніколи не дорікнула йому. Навпаки, з кожним днем вона все більше переконувалась, що зламалася не вона, а лише ілюзія бездоганного кола довіри, у якому вона жила. Одного вечора, коли вони гуляли узбережжям, Андрій несподівано зупинився. «Ти жалкуєш, що погодилась тоді поїхати зі мною?» Вона поглянула на нього, його очі були серйозні, мов у школяра, що чекає на оцінку.
Жалкую, що довірилась не тій людині, але не жалкую, що довірилась тобі і що ми тут». Він усміхнувся і обійняв її мов уперше. Тієї ночі Наталя не могла заснути. Їй хотілося записати всі думки, що крутилися в голові, ніби перегорнути цю сторінку остаточно. Вона дістала блокнот і написала кілька речень не для когось, а для себе. Довіра – це не про слова, це про вчинки, про тишу після грому. Іноді зрада не руйнує, а очищує, і тоді приходить справжнє світло. Вона закрила зошит і усміхнулась. Поліна більше не мала влади над її спокоєм. Минуле залишилося позаду, а попереду ще цілий рік моря, нових знайомств і, можливо, навіть дружби, тільки вже зовсім іншої, повільної, обдуманої, справжньої. Наталя почала дивитись на все інакше. У кожному ранковому промені бачила новий шанс, у звуках хвиль – розраду, у дрібних клопотах – рутину, яка тепер не обтяжувала, а навпаки, давала відчуття стабільності. Вона більше не прокидалась із тривогою. Замість цього невелика чашка кави на балконі, Оленка, яка щось весело белькоче, і Андрій, який, попри зайнятість, щоранку проводжав їх до майданчика. Поліна більше не нагадувала про себе. Жодного повідомлення, жодного дзвінка. Її номер залишився у телефоні, але Наталя вирішила не видаляти. Не через надію на примирення. Ні. Просто як доказ того, що навіть близька людина може завдати болю, і це потрібно пам'ятати не для того, щоб жити з образою, а щоб більше не потрапити у ту саму пастку. Однак навіть попри спокій, що поступово повертався, десь глибоко сиділа тінь. Тінь розчарування. У тих хвилинах, коли Оленка засинала, а Андрій ще не повертався з роботи, Наталя іноді згадувала найтепліші розмови з Поліною. Як вони сиділи на кухні, пили чай, як сміялись над дурницями. І тоді здавалося, що ця дружба вічна. А потім ніби вимкнули світло. Вона вирішила направити енергію в щось нове. У дитячому центрі неподалік набирали мам для творчих занять із дітьми. Наталя спочатку вагалась, але потім зважилась не для заробітку, а щоб вийти з кола обмежених контактів і відчути себе потрібною ще десь, окрім дому. На першому занятті вона була скута, не знала, як спілкуватися з іншими жінками. Але одна з них, Ліля, молода мама з двома з дітьми, запропонувала після занять випити кави. У неї була щира усмішка, і Наталя, самій не вірячи, погодилась.
Того дня вони розговорились. Спочатку про дітей, потім про життя. Ліля виявилась несподівано відвертою. Розповіла, як їй довелося переїхати з іншого міста через зраду чоловіка, як залишилась із дітьми сама і як шукала в собі сили жити далі. «А ти чого сюди переїхала?» – спитала Ліля, коли вони повертались до майданчика. Наталя на мить задумалась. Можна було б сказати «через роботу чоловіка», але їй не хотілось брехати. «Щоб зрозуміти, кого я можу назвати своїм», – відповіла вона. Ліля кивнула, і з того моменту між ними встановився зв'язок. Той, що виникає не одразу, але тримається міцніше за обіцянки. Додому Наталя поверталась легкою. Вона зрозуміла – біль не зникає одразу. Але коли його визнаєш, коли дозволяєш собі знову довіряти, навіть у дрібницях, він перестає керувати тобою. І тоді починається нове.
Рік минув швидко. Щоденні прогулянки до моря стали звичкою, як і ранкова кава на балконі, дитячий сміх, нові знайомства, робота в центрі розвитку. Наталя вже не рахувала дні до повернення. Вона навчилась жити тут і зараз. Замість того, щоб триматись за минуле, вона почала будувати нове. Ліля стала не просто подругою, а тією людиною, яка прийшла в її життя вчасно. Вона не замінила Поліну, ні, але показала, що є люди, здатні на щирість, навіть без спільного минулого. Андрій також змінився. Більше часу проводив із сім'єю, ставав уважнішим, спокійнішим. Його підвищили, і йому вже пропонували залишитись у новому місті надовше. Але Наталя сказала: «Ми повернемось додому. Не тому, що там легше, а тому, що там наше коріння». У передостанній вечір перед від'їздом вони пішли на берег. Море було спокійним, небо ясним, а вітру майже не відчувалося. Оленка бігала по піску, збирала мушлі. Наталя дивилась на неї і відчувала дивне змішання – суму, радості, спокою. Вона не шкодувала, що погодилась на цю поїздку. Вона шкодувала, що була настільки наївною. Але саме це змусило її дорослішати. «Пам'ятаєш, як ти тоді сумнівалась?» – запитав Андрій, усміхаючись. «Пам'ятаю, але тепер я точно знаю, чому треба іноді ризикувати. Хоч би як було страшно. Бо життя змінюється не тоді, коли все плануєш, а коли наважуєшся, ми точно повертаємось. Так, бо я вже готова. І до повернення, і до нового етапу».
Дорога назад була легшою. Усе вмістилось у кілька сумок, але найбільше Наталя везла з собою не речей, а досвіду. Болісного, щемкого, але дуже важливого. Батьки зустріли їх радо. У квартирі було чисто, квіти доглянуті. Батько, як обіцяв, раз на тиждень провітрював житло, мати приходила з онукою подивитися на її малюнки, дати смаколиків. Наталя відразу помітила – квартира стала іншою, не фізично, а внутрішньо. Вона вже не сприймалась як фортецю, яку можуть зруйнувати чужі. Вона стала спокійною гаванею, в яку Наталя повернулась зміненою. Через кілька тижнів вона отримала повідомлення. Незнайомий номер. Коротко. «Я шкодую. Поліна». Вона довго дивилась на екран, не знаючи, чи варто щось відповідати. Але потім вимкнула телефон і викинула повідомлення. Прощення не завжди означає відновлення зв'язку. Іноді це просто крапка. Без листа, без розмови, без спроб повернути все назад. Просто тиша, яка більше не болить. Наталя почала нову сторінку і вже ніколи не дозволила старим тріщинам зіпсувати новий фундамент. Тепер вона знала головне – довіра – це вибір. І якщо одного разу тебе зрадили, це не привід зневіритися в усіх. Це лише знак, що варто краще обирати.
А ви довіряєте своїм друзям ключі від квартири? Як би ви вчинили на місці Наталі? Напишіть у коментарях. Цікаво дізнатися вашу думку. Не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше реальних драматичних історій. А наступне відео буде ще емоційнішим. Не перемикайтесь!